Коли український репер Ярмак прибув зустрічати звільнених із полону воїнів, він і не здогадувався, наскільки таким болючим виявиться даний момент. Кадри цього дивимось далі.
Далі, далі, далі порядок.
Блядь, я мечтал даже, сука, на концерт попасти.
Бач, тепер ми. Тепер, братику, ще скільки буде концертів, стільки хороших.
Дай бог.
Радий бачити. Радий бачити. Клас.
Я, блядь, не вірю своїм очам, блядь.
Братан, пойдем.
Я там уже.
Все.
Все.
Все, ми обов'язково перетнемося.
Добре.
Як тебе звати, скажи, Давід.
Давід.
Все, братику, обов'язково перетнемося. Я до вас ще приїду.
Добре.
Давай відновлення.
Добре.
Я це відео сьогодні дивилася з самого рання, воно мені попалося на тік-ток сторінці, і ну от зараз сльози виступають на очах, а тоді зранку просто плакала шалено, бо наскільки це боляче було проживати в тому полоні, наскільки тяжко їм там було, і тут, коли він побачив свого кумира, коли він побачив ту людину, на чиєму концерті він хотів побувати, він просто не стримав емоцій, захисник українського війська. Так от один із бійців на ім'я Давид, щойно побачивши музиканта, зірвався із місця, кинувся в обійми, буквально розридався. Відео з цієї події опублікували в інстаграм фотографів Костянтина і Влади Ліберових. «Я мріяв до тебе на концерт попасти. Я не вірю своїм очам», – сказав Давид. Єрмак теж не стримав сліз. Репер, який неодноразово підтримував українське військо піснями, благодійністю та виступами на фронті, обіймає воїна і намагається його заспокоїти. Репер також прокоментував звільнення військовополонених, адже був одним із команди українців, які зустрічали воїнів з дороги. Сьогодні вперше був на обміні, скільки історій і людського болю. Росія не має права на існування, написав в інстасторіс Єрмак. Нагадаю, те, що обмін полоненими, що відбувався дев'ятнадцятого квітня двадцять п'ятого року, став одним із найбільших за останні місяці. Цього дня із російського полону дев'ятнадцятого квітня повернулися двісті сімдесят сім українців. Військовослужбовці Збройних сил України, Національної гвардії, Державної спеціальної служби транспорту та прикордонники. Саме ці люди захищали Україну в найгарячіших точках – Маріуполі, на Донеччині, Луганщині, Херсонщині та Запоріжжі. Низький уклін, низька вам. Дуже і дуже вам дякуємо за вашу працю, бо ви багато чого пережили. І тепер ви вдома. Нарешті ви вдома. Наші вдома, і це факт. Український омбудсмен Дмитро Лубінець повідомляє те, що дев'ятнадцятого квітня відбувся великий обмін полоненими, в результаті якого із російського полону звільнили двісті сімдесят сім захисників.
Один із військових вперше за три роки зателефонував своїй мамі. Момент емоційної розмови потрапив включно на відео, яке опублікував український омбудсмен Дмитро Лубінець. Радіємо за усіх, хто повернувся і хто дочекався. Більшість звільнених – це молоді хлопці, що народилися після двохтисячного року. Багато хто пробув у полоні довгі три роки. Продовжуємо боротьбу за кожного українця у неволі, зазначив Дмитро Лубінець. Ну і з приводу, до речі, молодих хлопців, там також дивилися різні кадри, різні фото і відео, які, я думаю, розчулили кожного українця. Наскільки раді вони були, наскільки щасливі, що почули українську, наскільки їх привітно зустрічають в Україні. І як одного хлопця питають, як, скільки тобі років, він двадцять, і просто такий молодий, реально молодий, а вже побачив усі реалії війни. Болить, дуже болить, але вдома, і це радує. Також ми мовимо для вас із Полтавщини, нагадаю, і ось полтавці також повернулися додому із полону. Полтавець повернувся із полону, про це дописують зараз у медіа масово Максим Тітаренко, воїн тридцять шостої бригади. Він стояв на захисті Маріуполя і потрапив у неволю під час прориву російських окупантів заводу імені Ілліча у квітні двадцять другого року. Відтоді він провів більше тисячі днів у полоні, поки родина боролася за його звільнення. П'ять років твого життя віддано війні. Це одне із твоїх рішень, які неможливо не поважати. Ти найсміливіша людина в моєму житті і найдорожча, писала його сестра Владислава. Вітаємо героя вдома. Ну, якщо загалом зайти на м, платформу соціальну X, соціальну мережу X, колишній Twitter, там дуже багато твітів того, що дочекалися. Мами пишуть, сестри пишуть, друзі пишуть, що нарешті почули, нарешті дочекалися, нарешті їхня рідна людина напередодні, напередодні такого великого релігійного свята вдома, поруч із родиною, де і має бути. А те, що я ще бачила, те, що дев'ять полтавців повернулися додому, тож дуже приємно те, що е, наш координаційний штаб у взаємодії з іншими підрозділами займаються тим, щоб якомога швидше поверталися українці додому. Нагадаю, що останній обмін був, дев'ятнадцятого березня. Якщо я не помиляюся, він меншим був. От, а зараз ми бачимо двісті сімдесят сім українців і українок повернулися додому. І це вражає. Дякуємо, що ви витримали, дякуємо, що ви тепер з нами вдома. З приводу цієї щемливої розмови, яку бачив кожен українець, як захисник розмовляв з мамою по телефону, розповідав, як він її любить, і як він не може це передати словами, що він все витримав, що він протримався, бо ми розуміємо, наскільки важко у російському полоні. Скільки коментарів після полону давало наших захисників і захисниць, скільки кадрів з'являлося до полону і після. Відео так само. Тому Полон вбиває, і це факт. Але цей захисник витримав і протримався, і сказав це своїй матері. Хлопець після трьох років полону вперше розмовляє зі своєю мамою, тож далі давайте подивимось.
Мамуля, я тебя так люблю, я так соскучился, я тебе передать не могу. Три года я сидел, мама. Я все выдержал, я продержался. Мамуля, я сам скоро приеду, все будет хорошо, пожалуйста, дождитесь меня.
Чекали і, звісно, дочекалися. І обов'язково кожен дочекається, хто вірить, хто шукає, хто стукає у кожні двері. Ще одна історія, яка залишила частинку мого серця, там це як мама і син, які потрапили разом у полон на Азовсталі, зустрілися. Руслан і Маргарита Виноград. Вони не бачилися три роки. Руслан думав, що маму давно вже обміняли. Писав навіть її листи. Сьогодні вони випадково зустрілися в автобусі на обміні. Не бачилися три роки. Матір і син зустрілися під час обміну полонених в автобусі. Мати і син майже три роки тому одночасно потрапили у російський полон після виходу з Азовсталі в Маріуполі. Відтоді вони не бачилися, а дев'ятнадцятого квітня зустрілися під час обміну полоненими. Це була несподіванка для нас обох. Про це повідомляє Суспільне. Потрапивши у полон, мати та син не знали про подальшу долю один одного. Також ще одне подвійне свято, яке є дійсно привід чому святкувати. Це як двоє братів також не знали, що обоє повертаються із полону Російської Федерації додому. Подвійне щастя, так би мовити, бо про своє звільнення вони дізналися вже в автобусі. Один із них почув своє прізвище та одразу дізнався, що їде додому не сам. Надто приємно, як ми бачимо. Все відбувається не просто так. І дуже і дуже раді те, що наші українці повертаються додому. Морпіхи вдома, і про це також дописують сьогодні і у тридцять шостій бригаді, і в інших бригадах. Дописали наступне. Сьогодні завершилася операція з обміну полоненими, в результаті якої вдалося звільнити сто двадцять шість наших морських піхотинців з тридцять шостої бригади, першого та п'ятсот першого окремих батальйонів. Вітаємо братів на рідній землі вільної України. Радіємо разом з їх сім'ями та близькими. Пишаємося мужнім подвигом. Наразі на хлопців чекає курс лікування та реабілітації. Щиро дякуємо усім, хто доклав титанічних зусиль для повернення наших побратимів із російського полону. Пам'ятаємо про кожного, повернемо усіх, помстимося. Слава морській піхоті України! Дописали у бригаді. Героям слава, слава нашим захисникам за їхню таку складну роботу і подекуди, як ми бачимо, ризиковано. Дуже радіємо, всією Україною радіємо кожному обміну, бо це частинка нас, коли ти бачиш ці посмішки, коли ти бачиш ці сльози, ти розумієш, наскільки складно їм там було, через що вони проходили, і що тепер вони вдома на рідній землі, де їх чекали і дочекалися, дочекалися, і обов'язково інші також дочекаються. З приводу того, що це своєрідний подарунок на Великдень, це дійсно факт. І цей Великдень запам'ятає кожна сім'я, яка почула перший голос, яка побачила вперше по відеозв'язку, яка поговорила вперше по телефону. Ну а сьогодні вже вперше наживо побачить за ці роки полону, яких чекали вони і не знали, що відбувається з їхніми рідними людьми. Тому цей Великдень дійсно запам'ятається. Також стало відомо те, що благодатний вогонь прибув до України. Святиня прибула з Варшави, і першим його зустріли прикордонники. Далі він поїде до Києва, а тоді до церков, монастирів та парафій. Звідти його зможуть взяти люди. Всі долучаються до привітання із Великоднем українців. Кожен загадує одне єдине бажання – це мати мирне небо над головою та, звісно, бажану українську перемогу. Ну і, звісно, було б дуже добре, аби щезла Російська Федерація. Але ми розуміємо, що це нереально. Але намагаємося усе зробити. Наші захисники якраз роблять усе задля того, аби це все реалізувати. Так от далі давайте прослухаємо коротеньке привітання від Сергія Братчука, речника Української добровольчої армії.
Христос Воскрес! Воскресне Україна! І коли ми говоримо про писанки, це не лише про курячі яйця, це не лише про писанку, це про сталевість наших сердець, про наші палкі бажання перемоги і миру. Христос Воскрес! Воскресне Україна!
Обов'язково воскресне, бо завдяки титанам, які зараз на фронті. Так от, що ще таке, знаєте, досить приємне, ми бачимо постійно різні вбрання малюків-засновників Києва. І цього разу малюків-засновників Києва перетворили на янголят на честь Великодня. Фігури Кия, Щека, Хорива та їхньої сестри Либідь можна побачити на поштовій площі міста. Постійно громада долучається задля того, аби потішити українців, аби показати, показати українське, щоб кожен українець відчув, чого ми прагнемо, щоб побачили і включно побачили і наші партнери. Ось такі от янголи в білому брані. Бо ми чекаємо, чекаємо з нетерпінням на перемогу, чекаємо з нетерпінням на припинення вогню. Україна як ніхто цього чекає. Що ще такого приємного, певно, знаєте, таке відео дня. Дрони розкидають великодні пасочки нашим воїнам на фронті.
Своєрідна доставка майбутнього на війні відбувається саме таким чином, що і наші захисники можуть посмакувати різними пасочками. Ми знаємо, що багато волонтерів долучилися задля того, аби потішити наших захисників на фронті, пекли їм пасочки, передавали смаколики. І не лише смаколики, от бачимо, <laughs> своєрідні смаколики наші захисники включно отримують із дронів. Ювелірно, філігранно і чітко. І захисник зловив, і дрон скинув ту пасочку. Тож нехай йому гарно смакує, ну і, звісно, захищає від рашистської агресії.